Ми приїхали в селище Городниця Житомирської області, де буде зараз починатися міжнародна археологічна конференція, на якій ми будемо робити першу презентацію віртуального музею фортеці Тягинь.
То в цій конференції буде приймати участь близько п'яти чоловік, які зараз воюють, деякі на нулі. Чи зможуть вони приєднатися, я не можу сказати. Вони всі отримали дані для доступу, от, відгукнулись. Ну і сподіваюся, що вони теж нам якось підтримують тих, хто, хто залишився на розкопі. Це важливо, от, щоб ну, світ все-таки у нас будуть в цій конференції приймати участь люди із-за кордону, щоб вони, вони нас підтримують, ну і щоб вони розуміли, що ми не тільки воюємо, вбиваємо наших ворогів, а ми воюємо для того, щоб ми могли працювати, садити картоплю, писати статті і вести розкопи.
Я з приємністю дізнався, що в моєму рідному місті проходить міжнародна археологічна конференція, присвячена історичній спадщині Східної Європи. Щиро вітаю вас із цією важливою подією. Як військовий і дипломат я завжди розумів, що ключем до майбутнього є наше спільне минуле.
І ми зробили не, не лише найбільші, якби, за обсягом розкопки, але і підводні дослідження батиметричні, і ортофотоплани зняли, і топографію провели. Тобто дуже-дуже багато зробили і видали монографію. І громада почала вже цінувати, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році в Тягинці, в Тягинській громаді з'явилася вулиця князя Вітовта. І про це проголосувала сама громада. Ну, для, раніше її не було. Оце вже та, те розуміння важливості нашого коріння, історії, витоків і, і, і те, що ми починаємо цінувати, усвідомлювати це. А це наша сила. І другий такий успішний кейс – наша фортеця вже офіційно на гербі Тягинської громади. Бо це теж в дві тисячі двадцять четвертому році був оголошений конкурс в Тягинській громаді на створення символіки. І мені пощастило долучитися до того конкурсу. Дякуючи розумінню керівництва громади, навіть попросили координувати, ми залучили фахівців і маємо професійно зроблений герб.
Який, на, на якому наша середньовічна фортеця.
Колесник.
А звати?
А ім'я? Володимир. У неї на городі цей хрест. Угу. І вона його і ще там лежало у неї під хатою пару таких хрестів.
Лариса Іванівна в центрі.
Ні, ви стойте тут. Так ми можемо.